Сердечно вітаю усіх вас із святом Преображення Господнього. Сьогоднішнє свято є найперше спогад євангельської події, бо ми сьогодні чули із священного Писання, як Господь покликав трьох своїх обраних учнів Петра, Якова і Іоанна і піднявся з ними на гору. І там преобразився. Що сталося? Його обличчя засяяло, як сонце, і навіть одяг, в який він був зодягнений, став білим і блискучим. Став такий білий, що жодна людина не може досягти своїм мистецтвом такого білого кольору. Явилися старозавітні пророки Мойсей і Ілля, два найбільших пророки, які говорили зі Спасителем про те, як він має постраждати у Єрусалимі, бути розіп'ятим і похованим, віддати своє життя заради життя всього людства. А учні були зморені сном, і коли прокинулись, побачили це величне видіння. А потім явилася хмара і закрила їх. І коли вони попадали на обличчя, зі страху не знаючи, що відбувається, голос із хмари сказав: «Це є син мій улюблений, його слухайте». Таким чином, найперше Спаситель утвердив у вірі своїх найближчих учнів, тому що їм належало побачити смирення, найглибше, яке виявить Син Божий, побачити, як його будуть неправедно осуджувати, як над ним будуть знущатися, як він буде битий, обпльований, прибитий до хреста, як він помре і як він буде покладений у гроб. І щоби коли вони будуть бачити це торжество зла, не похитнулася їхня віра, Господь перед цим явив їм свою божественну славу.
На вечірньому богослужінні перед святом Преображення читається паремії, тобто читання із Старого Завіту. І серед них є читання про явлення божественної слави Мойсею, найбільшому серед пророків Старого Завіту. Коли Мойсей просив у Господа, щоби той показав йому славу свою, то відповів Господь: не може людина побачити мене і залишитися живою. Чому? Тому що гріх діє в людині. І тому не здатна вона стояти перед повнотою величі слави Божої, доки не очищена від гріха. І тому сказав Господь: я поставлю тебе в ущелині, прикрию тебе і пройду повз тебе, і ти не побачиш слави моєї. Але коли пройду, і здалеку, ззаду побачиш. Тобто навіть великий пророк Мойсей бачив славу Божу здаля, ніби. А тут Господь являє лице своє, сяюче, тим самим показуючи, що наблизилося до нас Боже Царство. Бог зійшов до нас із небес, воплотився і, залишаючись Сином Божим, став також і Сином людським. І як доказ цього Він звершує те, що не може звершити ніхто. Тому що тіло наше не має в собі сили сяяти. Але Христове обличчя і навіть одяг Його просяяли божественною славою, світлом несотвореним, світлом благодаті. Цим також Господь показав, що цю благодать може прийняти людська природа. І відкрив шлях і нам до нашої переміни. Ви з Євангелія можете чути слова, які Господь говорить про майбутній час. Праведники, як сонце, засяють в царстві Отця їхнього. Тобто не тільки сам Господь преобразився, тому що Він Син Божий, а Він дає цю силу преображатися нам. Як це відбувається, можемо частково зрозуміти на звичайному життєвому прикладі. Коли хмари закривають сонце, то ніби світло є, але воно таке тьмяне. А потім хмари відходять, і сонячне світло зливається на щось, на якісь предмети, і вони починають сяяти. Не від того, що вони самі в собі мають світло, але від того, що вони осяяні світлом сонячним.
Отак і людина має перемінюватися під дією Божої благодаті, як те, що осяяне самим сонцем, сонцем правди, нашим Господом. Ще одне важливе свідчення цього свята є слова Бога Отця, сказані ним до апостолів, але також і до всіх людей. Бо він каже: це син мій улюблений, його слухайте. Це сказано не на той момент і не лише в тих обставинах, щоб апостоли послухали, що їм Господь буде говорити. Але це сказано навіки і для всіх. Христос є улюблений Син Небесного Отця, і тому те, що Він говорить, те, що Він свідчить, те, про що нам сповіщає Євангеліє і навчає нас Церква Христова, яка є Його тіло, це треба слухати і виконувати, бо це є воля Небесного Отця. В сьогоднішній день ми маємо звичай благословляти, освячувати плоди земні, які новим врожаєм ми отримали як благословення. Людина, її тіло взяте від землі, сотворене від землі, від праху земного. І живучи, ми потребуємо відновлення наших тілесних сил. Але не можемо отримати цього відновлення безпосередньо від землі, від якої ми взяті. І Господь в своїй премудрості благоволив, щоби зростали поживні трави, дерева, кущі, рослини, які дають нам плоди і насичують нас, самі беручи від землі, подають нам те, що допомагає нам насититись, відновити наші сили. І тому, отримавши новий врожай, як благословення Господнє, ми дякуємо Богу, що і цього року Він послав в належний час і тепло, і дощі, і добру погоду, наставив нас мудрістю доглядати те, що має нас насичувати, і благословив і цього року врожай.
І споживаючи ці плоди, ми маємо дякувати Богу, пам'ятаючи, що не саме собою це все з'являється, і ми самі не своєю волею прийшли в цей світ, але про нас піклується Господь, як люблячий батько про своїх дітей. І нехай ці благословенні освячені плоди будуть нам ознакою Божого благословення, і через них благодать Господня нехай зійде на всіх, хто їх споживає з подякою Богу, якому слава на віки віків. Амінь.